Вітаю, шановні громадяни. На цьому тижні в парламенті заплановано розгляд змін до Конституції в частині судочинства. Законопроект, запропонований Президентом України, отримав позитивний висновок Конституційного Суду, і його розгляд запланований у парламенті цього тижня. Фракція Радикальної партії не підтримуватиме президентський законопроект внесення змін до Конституції щодо судочинства з цієї причини, що фактично цей проект змін до Конституції консервує судову систему. Там так само залишається корупція, там так само залишається той же суддівський корпус і лише переводиться в ручне управління нинішньої влади. Тобто всі ті, хто обслуговував банду Януковича суддів в мантіях, тепер будуть обслуговувати нинішню владу. Отака мета так званої судової реформи, яка запропонована нинішньою владою. Саме тому депутати від Радикальної партії, від інших фракцій парламенту, ми ініціювали і підготували власний проект змін до Конституції щодо судочинства. Цей проект дуже простий. Він передбачає радикальну реформу судової і прокурорської системи. Ми пропонуємо звільнити всіх 8 тисяч суддів і 10 тисяч прокурорів. Ми вважаємо, що єдина реальна можлива реформа судочинства і прокурорської системи – це звільнення всіх хабарників із судових органів, із прокурорських органів. Адже ми бачимо, як генеральний прокурор Шокін провів так звану реформу органів прокуратури, внаслідок якої 160 керівників місцевих органів прокуратури призначені, це всі ті самі прокурорські працівники. Тобто в реальності нічого не змінилося. Я думаю, що кожен з нас має усвідомлювати, що без незалежної судової системи, без незалежної, некорумпованої прокурорської правоохоронної системи неможлива вільна країна, неможлива демократична європейська країна. Має бути чесний суд, де будь-який громадянин України може знайти правду, справедливість, незалежно від того, чи є в нього гроші, чи є в нього блат, чи є в нього волохата рука. Мають бути некорумповані прокурорські органи, і єдина можливість зробити їх некорумпованими – це радикально їх змінити. Оце є реальна боротьба з корупцією. Не розмови на телеефірах, а звільнення всіх суддів і прокурорів. Саме тому депутати від Радикальної партії разом з іншими депутатами ми підготували проект змін до Конституції щодо судочинства. Для того, щоб нам зареєструвати його в парламенті, треба зібрати 150 голосів. Ми звернулися до всіх членів парламенту, до колег з різних фракцій підписатися під відповідним проектом змін до Конституції, дати можливість зареєструвати його в парламенті, дати можливість реалізувати те, чого вимагав Майдан, те, чого вимагає українське суспільство. Радикального перезавантаження, реформування судової системи, Прокурорської системи, можливість набрати абсолютно нових людей, які не займались корупцією, які не зловживали, які не приймали незаконні судові рішення на замовлення. Оце єдина реальна можливість провести радикальну судову реформу і органів прокуратури. Ми розраховуємо на підтримку суспільства, ми розраховуємо на підтримку колег-депутатів. Усе інше – це імітація. Це роблять вигляд, що проводять реформи, а в реальності їх немає. Отак нам розказують про економічні реформи, яких немає, і внаслідок цих так званих реформ мільйони людей жебраками ходять. Отак влада, Гонтарєва, голова Національного банку, на замовлення влади валить курс гривні. Отак і далі судді корумповані продовжують сидіти в судах, брати хабарі і виконувати політичні замовлення влади. Саме тому люди не вірять владі, саме тому не відчувається результатів цих так званих реформ. Чому? Бо немає реальних реформ в Україні. Саме тому фракція Радикальної партії пропонує реальну боротьбу з корупцією. Це радикальна реформа звільнення всіх суддів і прокурорів. Це єдина можлива реформа, яку підтримає суспільство, яка матиме реальні наслідки, що ми звільнимося від усіх цих корупціонерів. Розраховуємо на підтримку суспільства у цих наших намірах. Дякую за увагу.